Леве. Що очікує левів у травні місяці? Дивимось на метафоричній колоді, ось такий от величенький. Дивимося, що очікує левів у травні місяці. Так як це метафорична колода, я тобі нагадую, що твоя версія буде набагато правильніша, ніж те, що тут говорю я. Тому прислухайся більше до себе, намагайся відчути, що ця карта там захоче сказати саме тобі. І тоді твоя версія буде набагато правильнішою. А ми дивимося, що хорошого принесе місяць і що поганого принесе місяць. Що хорошого місяць принесе левам? Бачите, у неї сльози на очах. Довго мовчала, не могла сказати. Можливо, ви нарешті зможете висловити все те, що давно замовчували, що давно тримали в собі, випустити всі ті емоції, почуття. Ну, це дуже класно, насправді, звільнитися від того, що давно тримаєш в собі і не можеш. Не можеш сказати, або тебе не чули дуже довго і нарешті почують. Може, почує не та людина, яка повинна була почути, але почує точно якась інша. І що поганого може статися? Поганого, то для мене це карта якихось вершин. І якщо взяти, що поганого може статися, остерігайтеся високих вершин. Остерігайтеся залазити надто високо, тому що воно може не виправдати ваших очікувань. А можливо, ви вже десь літаєте надто високо, досягли якихось вершин, а вам хтось влаштує якусь пастку. А можливо, ви довго лізли до якоїсь цілі, лізли. І цей місяць вам говорить про те, що ще не час, ще почекай, ще місяць треба почекати. Як би там не було, твоя версія буде більш правильна, тому дослухайся до своєї інтуїції. Став лайк, підписуйся на мій канал, у мене для тебе багато цікавого.